Основна умова очного навчання в сучасних реаліях – це повна безпека школярів, тобто наявність укриття, що відповідає встановленим стандартам. Деякі з закладів освіти Чернігова таких укриттів не мають. Як наслідок, їхні учні навчаються дистанційно. Аби школярі мали змогу сісти за парти для виконання ремонтних робіт, кошти збирають великим колективом із допомогою благодійників. В одній із загальноосвітніх шкіл Чернігова склалася саме така ситуація.
До нас, до нашої громадської організації звернулися з проханням допомогти в ремонті даного укриття, знайти, можливо, якихось донорів, якісь гранти, які зможуть покрити витрати на ремонт цього укриття. В принципі, ми сюди зайшли, тут було, ну, жахливо було.
Темні кімнати, волога, обдерті стіни, грибок на поверхнях. Такий вигляд спершу мало укриття. Приміщення, що роками слугувало складом, терміново потребувало ремонту, аби убезпечити учнів школи під час можливої тривоги. І таким чином забезпечити дітям можливість повернутись до офлайн навчання. Тож громадська організація взялася за роботу та почала пошуки зацікавлених благодійників.
Благодійний фонд «Разом для України» надав грант на закупівлю будівельних матеріалів. K S E Foundation дав гроші на покриття частини витрат. В частині покриття витрат на зарплату будівельників. Частину коштів задонатив народний депутат України Сергій Гривко і частину коштів надала наша громадська організація.
Також активну участь у ремонті укриття взяла громадськість. Чимало небайдужих людей донатили, таким чином підтримуючи ініціативу.
Вони допомогли і матеріалами, і коштами на забезпечення оплати праці. Відповідно, громадськість дуже велика долучилась, потужно. І дякуючи всім нам, всій громад... всьому громадянському суспільству, зробили такий прекрасний ремонт в укритті.
Гідроізоляція зовнішніх стін, проведення ремонтних робіт усього приміщення, заміна санвузлів, встановлення бойлеру, вентиляції та ще чимало важливих робіт було виконано перед тим, як приміщення змогли здати в експлуатацію.
Загальний бюджет склав шістсот тисяч гривень. Абсолютно все, що ми витратили, всі документи ми передамо в управління освіти Чернігівської міської ради, щоб вони могли прийняти на баланс це укриття.
Ремонтні роботи тривали два з половиною місяці. Увесь цей час діти навчались дистанційно, а щойно роботи були завершені, школярі повернулися за парти.
І діти в цьому укритті сьогодні можуть себе комфортно відчувати і гарно дихати.
Ну, дуже вдячна і я, і мої вчителі, і наші дітки за те, що все ж таки це укриття сьогодні безпечне, в ньому перебувати комфортно під час повітряних тривог. Дякую всім людям, які прийняли участь в облаштуванні цього приміщення.
Вдячні за ремонт укриття і учні, адже для них його наявність означає продовження веселого і, що найважливіше, безпечного навчального процесу разом із друзями.
Зараз набагато кращі умови там. Там комфортно знаходитись, на відміну від того, що було раніше. Раніше там був грибок і е, дуже холодно.
Туди поставили броньовані двері, там багато стільців, на яких лежать подушечки. А там зробили утеплитель, і тепер там комфортно. Кімнатна температура.
Наше укриття – це дійсно те місце, де ми почуваємо себе у безпеці.